Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами знайомитися із новими пригодами розумної собачки Соні. Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішки на чисту білу скатертину. Ой-ой-ой, злякалася вона, тому що хазяїн терпіти не міг плям і страшенно гнівався, коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. Що тепер буде, подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму, та пляма не злизувалася, а навпаки чомусь збільшилася. Соня почала лизати далі. Лизала, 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 лизала. Та скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалась. І невдовзі з маленької акуратної плямочки перетворилася на величезну завбільшки з тарілку плямищу. Ще трохи, у відчаї подумала Соня, і буде одна суцільна пляма. І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення і почала їх розмазувати. Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина без жодної плямочки, думала розумна собачка Соня, розмазуючи, розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня всілася помилуватися своєю роботою і раптом жахом виявила, що під банкою залишилася пляма. Яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було ані краплини. Ох, як лаявся Іван Іванич, побачивши цю пляму, хоча була вона цілком білою і чистою. А що було б, думала розумна собачка Соня, якби я залишила ту брудну і негарну, просто страшно уявити.
Веселка. Стояла тепла сонячна днинка. Собачка Соня вийшла засмагати на балкон, і раптом згори щось закапало. Що це? Здивувалася Соня. Вона визирнула назовні і побачила маленьку дівчинку. Спочатку дівчинка тихенько схлипувала, потім почала плакати все сильніше і сильніше, і нарешті заридала, як маленька хмаринка. Ой-ой-ой, розгубилася собачка Соня, не знаючи, що їй робити. По парасольку бігти чи дівчинку заспокоювати. І тут вона побачила, як поряд з дівчинкою з'явилася маленька веселка. Ой, як цікаво, подумала розумна Соня, це ж справжня веселка. Дівчинка теж побачила веселку і так зачудувалася, що сльози у неї одразу ж висохли. Та щойно вона припинила плакати, як веселка тут же розтанула. Дівчинка знову заплакала, і веселка знову з'явилася. Дівчинка враз припинила плакати, і веселка знову пропала. Тут уже дівчинка ридма заридала. Ой-ой-ой, засмутилася собачка Соня, що ж це виходить? Щоб вона не плакала, треба, щоб вона плакала. А щоб вона плакала, треба, щоб вона не плакала. І тут Соні спала дуже розумна думка. Треба зробити штучну веселку, зміркувала вона і побігла по лійку з водою. Дівчинка одразу ж припинила плакати. Веселка вийшла така велика й чудова, що на вулиці почали зупинятися перехожі, а з магазину навпроти висипали продавці. Прийшли помилуватися Сониною веселкою абсолютно лисий поет Тім Собакін і навіть похмурий двірник Сідов. Останньою визирнула сусідка Бджілкіна, яка жила поверхом нижче і сушила на балконі білизну. Це що за неподобство? Закричала вона і так грізно подивилася вгору, що веселка сховалася і більше не з'являлась. Чому так у житті завжди виходить? Думала потім собачка Соня. Якщо всім щось дуже подобається, то комусь це обов'язково не сподобається.
Гірчиця. Соня сиділа перед тарілкою з вівсяною кашею і думала про те, як у її житті мало задоволень. Дуже дивні ці люди, розмірковувала вона. Картоплі, чи борщу, чи каші їдять багато. А всіляких смаколиків, приміром, ковбаски, варення чи шоколадних цукерок помалу. Це неправильно, думала розумна собачка Соня. Правильно, це коли навпаки смачного багато, а несмачного трішки. Хазяїн Іван Іванич був такий самий, як усі. Він кидав у велику миску каші маленький шматочок масла, а на товстий кусень хліба клав тонюсіньку скибочку ковбаси. Соня на його місці робила б інакше. Вона б кидала у велику тарілку масла малесенький шматочок каші, а ковбасу чи варення взагалі б їла без хліба. Соня згадувала всі смаколики, які будь-коли куштувала й облизувалася. Адже є, певно, іще щось дуже-дуже смачне, чого я не куштувала, подумала раптом вона. Щось таке, чого їдять помалу. Адже чим смачніша річ, тим менше її їдять. І тут розумна Соня згадала – гірчиця. Ах, ах, зраділа вона, як же я одразу не здогадалася. Іван Іванич дістав гірчиці зовсім трішки, на самому кінчику ножа, а потім обережно намащував на хліб і, примружившись, відправляв до рота. Потім він говорив «а» і від задоволення, мотаючи головою, кидався на борщ та інші несмачні речі, неначе вони були шоколадно-мармеладні. Соня дістала з холодильника зелену баночку, відкрутила кришку і, зачерпнувши повну велику ложку гірчиці, рішуче сунула її до рота. «А», примружившись, сказала Соня, і тут же відчула, що проковтнула їжака, отруйну змію й гарячу праску одночасно.
Ой-ой-ой, закричала вона і почала гасати квартирою, перекидаючи все на своєму шляху. У роті у неї пеком пекло. Може, я перетворилася на вогнедишного дракона? З жахом подумала Соня. Вона хотіла глянути на себе в дзеркало, але пробігала повз нього так швидко, що встигала помітити лише кінчик хвоста. Потрібно терміново чимось загасити, здогадалася раптом Соня і кинулася до тарілки з водою. Спочатку вона випила всю воду, потім почала гасити кашею, тоді вчорашньою картоплею, потім вона проковтнула залишки борщу і півбухунця чорного хліба. Висолопивши розпухлого язика, Соня сиділа перед дзеркалом і думала про нещасного Іван Іванича. Тепер вона знала, для чого він їсть цю жахливу гірчицю. Після такої гидоти, міркувала собачка Соня, і звичайний борщ здається смачнішим за вишневе варення.